Безпосередньо до іспиту я готувався зі Study Academy на програмі Academic Start. Вони мене підготували до складання іспиту, тобто я знав форму, в якій він буде відбуватися, я знав, в принципі, що мені робити, коли я там вже буду. А до цього, в плані англійської вивчення, моє підготування зайняло приблизно 6 тисяч, до 6 тисяч днів. Я здав IELTS на 6055 день свого життя, наскільки Google сказав, бо я їх не лічив. І почав вчити англійську дуже змалечку, тому приблизно отак от. До 8,5 балів підготуватися, в принципі, було нескладно. І Academic Start, як я вже сказав, допоміг мені з підготовкою до складання самого іспиту, що я вже знав, що робити на місці. Навчання на програмі було онлайн, і воно було 3 рази на тиждень, вівторок, четвер і суботу. Процес зарахування відбувався відносно довго, відносно недовго. Його в основному організовував не я, звісно. Мав я, напевно, але мені <laughs> допомагала компанія Study.ua, яка займається відправлянням людей на навчання в різні країни. Всім цим, а також моя мама дуже велику роль заграла.